Минулої партії на складі в нас були ланцюжки повновісні, ось таким плетінням ромб. Розкупили в нас всі, ми поповнили зараз асортимент і взяли ще до них браслетики. Тому браслети теж є в наявності. Ось таке ромбове цікаве плетіння, дуже гарно переливається і йде повновісним. Тому маємо довжину сімнадцять сантиметрів, один дев'яносто два грама, вісімнадцять, дев'ятнадцять та ще є і двадцять. двадцять найбільша, якщо іншу, то можемо зробити на замовлення. Тому ось такий ланцюжок, е, перепрошую, саме ось такий буде браслетик і ось такі йдуть ланцюжки. Теж маємо різні довжини, тому якщо потрібно, можете робити скріншот, відправляти в Viber. Наприклад, довжина п'ятдесят сантиметрів чотири вісімдесят шість грами. І, ну, ось, наприклад, ще взяти браслетик, то теж тут буде один дев'яносто два грами. Тому ось такий комплект можна зробити на замовлення, якщо шукаєте на подаруночок або для себе.